Кожному американцеві відома декларація незалежності США це як родинна пляма нашої нації, якою ми пишаємось, бо колись ми проголосили свою незалежність від Англії та її монарха. Але сьогодні йтиметься не про це. Сьогодні ми декларуємо щось абсолютно необхідне, наскільки всі ми у всьому залежимо від Бога, чи ви покладаєтесь на Бога. Сьогодні головна думка буде така: Боже Слово, Боже існування, все наше існування залежить від наших відносин один з одним. Бог дав нам своє слово, щоб ми могли пізнати його. Він хоче, щоб ми знали його, але пам'ятали про те, що ми залежимо від нього і називаємось його дітьми. Він наш отець. Тож сьогодні ми декларуємо, що в усьому залежимо від нього. І цілком по-справжньому сподіваємося на нього. Усі ми маємо поставити собі це питання, чи справді наша віра вкорінена в надії на Бога. Сьогодні ми будемо читати восьмий розділ Послання до римлян з першого вірша, щоб зрозуміти, наскільки ми залежимо від Бога і сподіваємось на нього. Але спочатку давайте запитаємо себе, на що ми покладаємося насправді. На Бога, чи на гроші, на Бога, чи на свій статус можливо, на Бога, чи на свою молодість та життєву силу, на Бога чи власний вплив у Бога не може бути суперників чи конкурентів. він не повинен бути першим у списку з десяти пунктів. Він перший і єдиний пункт у списку. Бог наша єдина надія. Тож, давайте візьмемо Біблію і поглянемо, що Бог приготував для нас у своєму слові. Отже, перший момент, якщо хочете, запишіть його, полягає в тому, що абсолютна надія на Бога дає нам абсолютну свободу. Я так сильно це підкреслюю, тому що на своєму особистому досвіді знаю, як сильно це Боже Слово здатне змінити все наше життя. Все починається саме звідси, коли апостол пише: отже, немає нині ніякого засудження тим, які у Христі Ісусі, тому що з нас звалюється тяжкий тягар осуду. Ми звільняємося від засудження, яке тисне на нас страшним тягарем. Я зараз розповім, що говорить про засудження Біблія, але поки що скажу, що осуд несе з собою повний розпач. Відчуття, що все безнадійно, надії немає, і ми не знаємо, що робити нам погано, і ми знаємо чому, але що робити незрозуміло іти нікуди. І на нас весь час тисне цей тяжкий тягар. Осу це тягар, який весь час на нас давить, і люди справляються з ним по-різному. Як ви вважаєте, чому серед нас стільки наркоманії, насильства, пияцтва, жадібності і особистих проблем? Люди вдаряються у все це, тому що в глибині душі відчувають, що в них щось не так. У якийсь момент людина раптом усвідомлює, що в її житті щось не так, намагається зрозуміти, що саме, і в пошуках відповіді починає гнатися за грошима, за владою, за наркотиками, за сексом, за насильством. За чим за чим би то не було? Але все це нездатне заповнити нашу внутрішню порожнечу і це універсально незалежно від того, хто ви і в якій країні живете. Це мова душі. У Біблії сказано, що ми відокремилися від Бога і заблукали. Ми знаємо, що чинимо неправильно. І ось тут приходить осуд. Ось тут приходить осуд. Я зараз поставлю вам питання про слово засудження, і це буде питання з каверзою. Грецьке слово осуд означає бути засудженим до покарання». Нещодавно я розмовляв з одним юнаком, і він сказав: пастор, я хочу, щоб ви помолилися за мене, будь ласка. Я вчинив кілька злочинів. Мене заарештували, і незабаром буде суд. Я точно знаю, що мене посадять, але в якийсь момент я зрозумів, що я на то молодий, щоб ось так. Занепостити своє життя, я почав слухати ваші проповіді, почав ходити до церкви, увірував у Христа, і тепер я готовий понести покарання, яке заслужив. Так, я винний і так, тепер я нове творіння, але все одно відповідає за все, що накоїв. Мені дадуть термін токи не знаю, який Але я все одно нове творіння у Христі. Так, я сидітиму, але сподіваюся, що там Бог діятиме через мене. Бачите, він був засуджений. Але Христос його звільнив. Ми з вами були засуджені в наших гріхах, але Христос. Я сподіваюся, що ви відчуваєте, що Христос звільнив вас. І це юнак, і всі невіруючі. І ми з вами колись були під засудженням, тобто під вироком суду, винними, гідними будь-якого покарання, суду, вироку, наказу, постанови проти нас. Приведення до засудження без будь-якої надії на порятунок. Однак до цього хлопця все це в якому сенсі не відноситься, тому що він вже прощений. На небесах він уже вільний. Ви розумієте? розумієте? Він здобув внутрішню свободу. Так, він сидітиме у в'язниці. Фізично, фізично, він не ходитиме вулицями Лос-Анджелесу. Але він вільний. Звучить це парадоксально. Але скільки людина ходить вулицями Лос-Анджелеса, вважаючи себе вільною, хоча всередині її ув'язнює почуття провини, засудження і сорому послухайте, як починається декларація нашої свободи, отже, немає нині ніякого у грецькому оригіналі, це звучить дуже підкреслено. Таке відчуття, що апостол Павло мало не стрибає від радості. Отже, немає нині ніякого. Він не може стримати себе. Це слово надії І я хочу, щоб у вас справді була надія, і вона не в тому, що ви хороша людина. Знаєте, зазвичай, коли людина відчуває, що з нею щось не так, що її засуджують. Вона нерідко вирішує на це просто не реагувати і робить своє серце жорстким, щоб нічого такого не відчувати. І продовжує жити, думаючи, що з нею все гаразд, і вся проблема у вас. Знаєте, як це буває, особливо коли людина дуже релігійна. Вона упевнена, що з нею все гаразд, а вся проблема в оточуючих. Такі люди вже не сприймають того осуду, який обрушує на них світ, бо очерствіли їх серця. Думаєте, не можна бути релігійною людиною з черствим серцем? Ще як можна? Але як ми вже говорили в попередні рази, коли відкриваємо Слово Боже, воно проникає всередину нас і показує нам, які ми насправді. І це робить серце зачерствим або м'яким? У мене до вас питання з каверзою. Скажіть, чим почуття засудження? Відрізняється від викриття. Я вивчаю це питання вже 46 років. По-перше, осуд це гнітюче почуття провини. Мене застукали, я винен. Викриття це тяжке почуття провини. Я розумію, що винний. Я вчинив жахливо. І це треба розуміти. Знаєте, я вам скажу, що почуття в обох випадках будуть абсолютно однакові. Ви напевно заперечуватимете, але ні. Я все одно вважаю, що в плані почуттів, коли віруючий відчуває викриття, на нього навалюється тяжкий тягар. Так, так, і не дивіться на мене так. Коли ми з вами грішимо, ми, Божі діти, засмучуємо свого батька. Наші імена записані на небі. Ми йдемо на небо. Він наш Бог, і ми його діти. Але коли ми грішимо, наша близькість із ним порушується і виникає відчуття великої тяжкості, вини і сорому. Але при цьому пам'ятайте, будь ласка, Бог хоче, щоб усі ці почуття тривали не більше кількох секунд. Ви запитаєте, що я маю на увазі? Допустимо, ви подумали щось погане. Ось, подивіться на мене. Подивіться. На вигляд і не скаже, що я здатний подумати щось погане. Вигляд у мене просто ангельський. Руки підняті до небес. Я молюсь. Просто ходяча святість. Однак думки у мене при цьому можуть бути не ангельські. Якщо я християнин, то Бог скаже Джеку, про що ти думаєш? Погана думка припини це. Я відповідаю: Господи, ти маєш рацію. Будь ласка, пробач мені. Саме через таке тобі довелося піти на хрест. Вибач мені, Ісус. І в першому Івана 1.9 сказано, що якщо ми сповідуємо гріхи наші, то він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Ось як треба чинити. Отже, якщо ви християни, грішите, зрозуміло, що робите це не навмисно, по ідеї вантаж провини має лежати на вас лише кілька секунд. Розбирайте з ним відразу ж, Позбавляйтесь його якнайшвидше. А коли невіруючий відчуває в собі осуд, він або шукає вихід, і знаходить Христа, або закриває, очерствляє своє серце, щоб нічого не відчувати. Наш нинішній світ очерствляє своє серце проти Бога, щоб не відчувати викриття і засудження. І черствий світ весь час шукає, кого звинуватити у своїх проблемах. Це уряд або ось ці люди, або ось ця людина. Вони не бачать, що самі зовсім перестали щось відчувати, і виявляється це в самовиправданні, не в біблійному виправданні, а в марних спробах виправдати себе. А це тяжкий тягар у псалмі дев'яносто 14 вірші. Господь звертається до нас як до віруючих, звертається особисто до вас. Настільки особисто, що ви можете сміливо вписати в Біблію своє ім'я. Це цікаво. Я покажу вам, як відкривайте псалом 91, 14 вірш. Що бажав він Джек мене, і замість він впишіть своє ім'я, якби вас назвали. «Що бажав він мене? ви Жадаєте Бога? то його збережу. Це каже Бог. Як вам подобається? Мені дуже. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Знаєте, я серед вас, тут головний незграбний дурень, але вірш 14 про мене. Це про вас? Сьогодні ви зможете сказати це я. Я люблю його. Це може зробити тільки віруючий. Вірш 15. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі. Щоправда здорово? Я з ним буду в недолі. Врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Це приголомшливий вірш. Він мій. Я вам його дарую, але взагалі-то він мій. Пишіть у нього своє ім'я і скажіть тепер це і мій вірш теж. І тоді осуд відступить від вас. Християнин ніколи не повинен жити з почуттям засудження. О, я ніколи не зможу догодити Богу, я знову його засмутив. Як мені тепер бути? Начебто Бог повинен мене любити. У вас таке буває, ніби Бог повинен мене любити. Він же Бог, він любить усіх. Але, на мою думку, до мене він особливо теплих почуттів не відчуває. Знаєте що? Бог хоче бути з вами. Ви подобаєтесь йому і він вас любить. Я навіть не знаю, як це ще сказати. Він помер за вас. Заради вас він воскресе з мертвих і над тими, хто покладає на нього свою надію, вже ніколи не повинен висіти хмара засудження. А ось не християнам реально є, про що турбуватися. І якщо ви турбуєтеся про себе, то дякуйте Богові, що вам не все одно і ви піклуєтесь про свою душу і плачете перед Ним. Не дай Бог нікому так очерствити, щоб говорити, та в мене все супер, не потрібен мені ваш Бог, і взагалі я кращий за багатьох. Така людина нічого не відчує, і це справжня трагедія. У приповістях 28.13 сказано, що той, хто приховує свої злочини, не матиме успіху. Гаразд, ніхто нічого не знає. Бог знає все. Поки що зі мною нічого страшного не трапилось. Почекай трохи. Він любить вас і тому не дасть вам просто продовжувати так само. Можливо, ви фліртуєте із секретаркою, із начальником, із сусідом, з чужою дружиною. Неважливо, в якій провині викриває вас прямо зараз Бог. Звідки ви знаєте, хто вам сказав? Та ніхто мені не казав. Ніхто мені не казав. Або ви махлюєте з грошима, або ніхто не впізнає, не помітить. Подумаєш, трохи підправив цифри, але ж Бог все знає. І якщо він любить вас, а так воно і є, і якщо ви зараз чуєте його і відчуваєте докори совісті, то обов'язково поговоріть з ним про це. Немає з ким ще, а прямо з ним. Тому що, якщо ви зізнаєтесь йому про те, що не робили, він простить вас. Але якщо ви і приховуватимете свій гріх, віця приповісті 28. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Блажена людина, що завжди обачна, а хто ожесточає серце своє, той впадає в лихе. Бог такий милостивий. Зараз я звертаюся до віруючих. Якщо ви не принесете свій гріх Богові через 30 секунд після того, ви чуєте відкриття. Я не знаю про що ви. Я хороша людина. То сідайте в машину і їдьте в Лос-Анджелес. Там у вашої плоті буде безліч приводів розгулятися. Якщо ви такий святий, їдьте в лос анджелес і подивіться, чи вдасться у вас зберегти добродушність і самовладання. Але коли ми переступаємо межу, і Бог каже так, Джеку, е, е, е припини. Якщо ми одразу каємось і відповідаємо, Господи, пробач мені заради Христа, цього достатньо. Але якщо ви приховуєте свій гріх, у книзі Числа Бог попереджає, що якщо ми не залишаємо свій гріх, про нього дізнаються всі. Ісус повторює це в Євангелії. Якщо ви приховали свій гріх, і він не покритий кров'ю Христа, одного разу його проголосять з покровель будинків. У Біблії сказано, що одного разу все таємне обов'язково стане явним. Знаєте, як люди попадаються? Саме так, як каже Бог. Спочатку ніхто нічого не знає, але потім великий червоний знак у формі пальця висить над вашою головою. Чому Бог так робить? Тому що любить нас і хоче нас бачити на небесах. Християни, він хоче, щоб ви жили в прощенні. тому що ви йдете на небеса, і він хоче, щоб ваш зв'язок з ним не переривався. Отже, коли ви відчуваєте від нього викриття, це чудово. Тому що головний жах це коли людина грішить проти Бога думкою чи ділом, але нічого при цьому не відчуває, це просто жахливо. І найстрашніше тут те, що він не розуміє, як це жахливо, бо нічого не відчуває. Подивіться на світ люди намагаються якось виживати в культурі, яка підштовхує їх до самознищення. Це знаєте. Чи знаєте ви, як багато молоді зараз займаються селфхармом, хармом намагаючись впоратися з болем, горем, насильством? Фізично ріжуть своє тіло лезами, наносять собі порізи на ногах на руках, на стегнах. Ось що вони кажуть: у мене забрали життя. Я втратив будь-який зв'язок із самим собою, і це єдиний спосіб, щоб я хоч щось міг відчути. тож я хочу якось впливати на своє життя. Це зрозуміло лише тим, хто втратив все, і відбувається це, бо ми маємо душу, але Бог змінює наше життя. І вже одне це те, що Бог звільняє нас від цього жаху, від цього тягаря, цього болю, цього гніту, засудження, показує нам, що Бог є реальним. Нещодавно ми говорили про те, що таке темрява, але ми ніколи не впізнали б пітьму, якби не знали, що таке світло. Тож біжіть до надії, біжіть до нього. Отже, Біблія каже, що нині немає засудження ніколи ніякого засудження для тих, хто у Христі і Ісусі. Нинішні законодавці намагаються позбавити нас від почуття провини та викриття. Якщо якась правда виходить назовні, люди гніваються і шукають, кого б притягнути до суду. У якомусь сенсі наш світ сьогодні намагається судити Святого Духа? Припустимо, я проповідував вам біблійну істину, і ви відчули вирок від Бога, відчувши провину за свій гріх? Мене одразу викличуть до суду і звинуватять за те, що я завдав вам шкоди. Що відбувається? Ми живемо в такий час, коли сили зла згущаються і стають все більш ворожими до істини. Коли Бог звертається до нас зі своїм словом і з любові викриває нас, Його викриття змушує нас чесно подивитися на свої думки та справи. Він називає гріхи своїми іменами. Він каже, що через це пішов на хрест і помер, щоб врятувати нас від гріха. І тому не хоче, щоб ми грішили, бо від гріха нам буде лише гірше. У світі кожен із нас або визнає Бога Господом, або вважає себе господарем власного життя. Але, мої друзі, найбільше нам потрібна свобода, яку Бог дає нам, коли викриває нас у гріхах. Психологи кажуть, що дітям, яких у дитинстві не карають за провини, потім доводиться розбиратися з безлічч емоційних проблем. Крім усього іншого, вони просто не знають, що робити з внутрішнім почуттям сорому і провини, тому що вони не знають, як його виражати, і як його позбутися. Бог так сильно любить нас, що прямо говорить з нами про те, як ми живемо, як приймаємо рішення. Він прямо говорить з нами про наш гріх. Тому що хоче врятувати нас, пробачити нас і дати нам нове життя. І я обіцяю вам, якщо ви відкриєте його слово і поринете в нього Бог, Святий Дух, говоритиме з вами, він обов'язково допоможе вам йти за Богом, поведе вас за собою і направить до Божої присутності, до Божої волі, і це чудово. Я запрошую вас на сайт jackhips.com і в наш канал у телеграмі, щоб ви могли залишатися з нами на зв'язку. Ми хочемо, щоб ви зростали у Христі. Більше нам нічого не треба, тільки щоб ви зростали у благодаті та пізнані Бога.